Добрий день, шановні підписники. От, я трошки розкажу, де я живу. Це містечко Сарата на Бесарабії. Тут була чиста балка, скажімо так, випас. Ну, тобто, на цьому місці був побудований будинок. Почали будувати його до мене, але то був навіть ноль, просто траншея. А то вже далі будував я способом. От, до цього порога примикала лодка, навіть припливала. Там далі річка, і бувало так затопляло. Це я мусив наводити сюди сотні чи тисячі кубів землі, щоб його не топило. І все рівно там раз чи два затоплювало. Ну, але я не про те. Я про те, що я і дружина любимо жити в такому комфорті якомусь. І дивіться, це те, що ми любимо. Перші рослини сюди привіз я. Я пам'ятаю, підсніжники такі гарні, потім тюльпани червоні, і так пішло-поїхало, гіацинти. А далі рози, а далі почала дружина цим цікавитися. І отак результат. Результат, дивіться. Результат. Сказати, що ми на цьому вбиваємося, там тільки цим займаємося, ні. Це так. Якась деталь, але без якої ми жити не можемо. Ці аромати, я вам скажу, неймовірні. Я так люблю весняні аромати. Це от закрите, тому що колись у нас були всякі там кури, гусі, тому треба було ховати. Ховати, бо цю рослину я розвів в лісі. М'ята. М'яту ми любимо. Взагалі умови тут жорстокі. Цей мак дикий. Але хай росте, бачите, який він гарний. Я люблю цей мак. Ну, звісно, виноград. Виноград у нас є. От я полюбив бузину. Бачите, вона <laughs> пахне, я вам скажу, неймовірно.
Ох, як вона пахне, бузина ця. Я вам передати не можу. Забиває прямо. Там і калина. Багато що тут є. Але умови тут жорстокі, жорсткі, я би сказав би. Тому не все тут живе нормально. От, якщо б вже навіть горіх постраждав, то що говорити про інше? Ну, там гортензії є. Чистотіл, от ми його просто не рубаємо. Хай росте. І він так гарно росте, гарно цвіте. Бачите, це плющики. Плющ дуже люблять шпаки. Весною прилітають шпаки і сидять там, плющ виковирюють. Трава мені подобається. Не думайте, що я її можу скосити. Але вона мені подобається. Котам, собакам, всім вона подобається. Чого її викошувати? Все тут посаджено для зелені, розумієте, для зелені. Щоб була зелень, а не там якийсь сорт яблуні чи що. Я то спочатку балувався тим, але досить важко тут в засушливій цій зоні, крайне засушливій, вирости щось таке специфічне, знаєте, як вам сказати, ніжне, вихолощене. Тому саме краще тут вдається такі наближені до природи породи. Але росте, бачите, росте. Отаке. Ото річка. То річка Сарата. Колись вона була велика, і з того моста навіть скакали в воду. Там було 2 метри глибина. Зараз там 20 сантиметрів глибина. Отака ситуація. Все, до побачення, всього хорошого, всього вам найкращого, Бессарабія.